Всіх вас вітаю. І святом на честь, я скажу по-слов'янськи, Сретення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Зустріч на українській мові. І друге привітання. Сьогодні ж неділя, яка називається в календарі М'ясопусна. Все понятно? Тиждень, який належить після сьогоднішнього дня, називається сирним тижнем. Все можна їсти, крім м'яса. А тепер декілька слів відносно свята. Що таке зустріч? В нашому звичайному буденному житті ми розуміємо, що таке зустріч. Зустрілись двоє, двоє людей, давно бачились, хочеться побалакати, порадитися, полюбуватися. Оце є зустріч, правда? Те саме, те саме і в сьогоднішній день з людської сторони. Праведний Симеон зустрівся із дитям Ісусом. Той чоловік і той чоловік. Той старець, якому триста шістдесят років, а Ісус маленький, якому ще і року немає. Оце теж зустріч. Вона, правда, дуже цікава. Старець з дитиною. Це дуже цікава зустріч. У цій зустрічі ще є одна тайна. Зустрілась людина з Богом. Старець – це людина, Симеон, Ісус – це Бог. Правда цікаво? І оця зустріч є церковна вже. В тому розумінні, що людина відчула, що вона стоїть перед живим Богом в образі дитяти. Цікаво ж? І навіть дуже. І ще одна тайна відкрилась. Зустріч Бога з людською природою. Зустріч Бога з людською природою. І ця зустріч в самому Христі, який, якого взяв Симеон на свої руки і звернувся до нього, як до Бога, і попросив права, що він його відпустив від цього життя. Тому що він прожив уже триста шістдесят років. Нажився отако.
Але в чому іще тайна? І для нас яка тайна? Тайна то, тайна то в тому, що Бог стає чоловіком, щоб чоловік мав доступ доступити до Бога. І яким чином? Дуже простим чином, як у нас у житті. Симеон ждав цього моменту двісті сімдесят років. І коли цей момент наступив, написано в Євангелії, Духом Святим він прийшов в Єрусалим, Духом Святим він узяв Ісуса на руки, Духом Святим він пізнав у ньому Бога і, держачи його на руках, звертається до нього і каже, і каже, що тепер я побачив славу Ізраїля. Відпусти мене, Господі, із цього світу, я вже не хочу тут жити, я хочу там жити. Можна на цьому і кінчити. Оце і все свято. Свято, коротше кажучи, зустрічі людини з Богом. Але для нас, коли ми починаємо роздумувати, кожен із нас починає думати, а для мене яке то має значення? Правда, для Симеона це справді було велике значення, тому що йому було сказано, що ти не умреш доти, доки не побачиш те, у що ти не повірив. А він не повірив, що дівчина може народити безмужно дитину. Він у це не повірив, значить, він не повірив пророку. А тому Господь через ангела йому сказав, що ти не умреш доти, доки не зустрінешся з тим, кого народила дівчина, який буде Богочоловіком і який буде таким, який буде Спасителем не тільки Ізраїля, а всіх людей на землі. Ми питаємо, для, а нам від того, яка величезна користь, що Симеон зустрівся з Богом? По-перше, ми маємо право, так як Симеон, зустрічатися з Богом. Яким чином? Я взяв Євангелію в руки І подумав, хто написав? Дух Святий. Про кого написано? Про Ісуса Христа. Коли я його взяв, я вже думаю, що я зустрівся з Богом. Так, як зустрівся Симеон. Там просто було чи дуже легко, а тут як? Симеон вже взяв на руки дитя, а ми беремо в руки Євангелію. І там треба, щоб була віра, сказано тільки Духом Святим Симеон повірив. І нам треба така віра, і тільки Духом Святим, щоб ми повірили, що коли я взяв Євангеліє в руки, я зустрічаюсь із Христом. І що я бачу, коли я з ним зустріч, зустрівся? А я його бачу, Христа бачу. Коли він дванадцять років в Єрусалимі і має розмову з книжниками і фарисеями, і задає їм такі питання, і так відповідає, що ці мудреці не знають, як йому відповідати. Йому було дванадцять років. Дозвольте порівняти. У дванадцять на років наші діти що роблять? У дванадцять років ми з вами всі що робили? Цікавились Богом. Я не кажу, щоб ми знав, знали Його так, як знав Ісус. А я просто питаю, чи всі ми цікавились Богом у дванадцять років? Коли кажуть у дванадцять років, така мутація в організмі, що не кожен видержує правильно. Так от, у цьому випадку це для нас величезний приклад. І в чому цей приклад? Коли мати з Йосипом прийшли до Христа і докорили Його, що Він тайно від них залишився в Єрусалимі. Сказано в Євангелії, мати і батько, тобто Марія і Йосип. А Христос звертається до матері та й каже, хіба ви не знаєте, що мені там, що мені потрібно бути там, де є мій Отець?
А мати стоїть із батьком названим, та й каже, а ми тебе шукали. А він відкрито, стоять книжники, фарисеї, стоїть народ, він відкрито говорить, а хіба ви не знали, що мені треба бути там, де належить бути моєму Отцеві, тобто Богові? І ще євангеліст зауважує, що після цього Христос перебував у послушанні своїх батьків до совершенноліття. У послушанні. Це ж приклад для нас. Як потрібно відноситися до батьків, як потрібно відноситися до церковного закону, як потрібно відноситися до церковних служб, до обов'язків церковних, які з нас ніхто не знімав. А тепер, а якщо ми подумаємо, а хто ж був Ісус? Він був просто чоловік. Він ще був Богочоловік. У його природі, у його суті відбулася зустріч. І надзвичайна зустріч. Зустріч людської природи з божественною природою в його суті. І ця зустріч явила світові тайну явлення Бога на землі, тайну єдності людини з Богом, тайну Богочоловічества Ісуса Христа. І це все тільки для нашого спасіння. В якому відношенні, коли я говорю спасіння, для нас понятно, що таке спасіння. Я думаю, що ми розуміємо, що спасіння можливо у нашій душі, у кожній душі. І тільки тоді, коли Бог спустився на, на цю душу, а людина добровільно її прийняла у свою душу. Тобто, можливо спасіння в єдності людської душі і тіла з Богом. Оце сталося во Христі. Оце стається з кожним із нас, коли наша душа є готовою зустрітися з Богом. Наше спасіння можливе Якщо є поєднання людського духа з Божественним Духом, якщо поєднується подібне з подібним, тоді спасіння. Тому що я не буду казати, що ми всі настільки грішні, і наша природа так далека від Бога, що для того, щоб поєднати грішну нашу природу із святим Богом, треба щось. А щось – це що таке? А оце щось і є євангельські заповіді. Якщо ми будемо жити по євангельських заповідях, хоч в одному якомусь маленькому розумінні того слова, то що нам Господь відкриє? Він відкриє тайну нашої гріховної природи. Ми побачимо, хто ми є. І ми зрозуміємо, що без Бога, без Ісуса Христа у нас не може бути ні зустрічі з Богом, ні спасіння, про яке ми розуміємо. А спасіння ми розуміємо – це прощення гріхів, це визволення від страстей, це свобода від тління, це незалежність від смерті. Оце і є спасіння. Значить, від чого прийшов Христос нас спасти? Він прийшов нас спасти від страсті, від тління, від смерті. Я думаю, що ми всі розуміємо, що таке страсність нашої природи. Ми всі розуміємо, що таке тління нашого тіла аж до у гробі совершенно розпад тіла на елементи. Оце ж і є тління. А що таке смерть? Що таке воскресіння? Ми цього не знаємо, тому що воно вище нашої практики життєвої. Але ми віримо, якщо Христос у собі воскресив наше тіло, то Він, най, Він має благодатну силу у кожному із нас собою, своєю присутністю в нашому тілі воскресить нас від смерті. І не випадково в Євангелії написано, якщо хто буде їсти моє тіло і пить мою кров, в тому я перебуваю, і того я воскрешу в останній день. Понятно це? Значить, понятно, що таке причащення. А апостол Павел, роздумуючи над цією тайною і наперед заглядаючи у наші з вами душі, написав: якщо хто їсть тіло і кров недостойно, то їсть собі суд і смерть, не роздумуючи над тайною тіла і крові Господніх. Це теж понятно. Значить, як-небудь причащатися ми не можемо. Як-небудь жити ми не можемо. Ми же повинні жити так, як пише апостол Павел, щоб у нас, в нашому тілі, в наших думках, в нашому серці, в наших поводженнях відобразився Христос. Тут. Не випадково в Євангелії сказано, що Царство Боже внутрь вас єсть. А ми розуміємо, що в нас не завжди в душі Царство Боже. І другий раз, нам дуже трудно уловити оцей момент. А коли ж це царство у моїй душі? Коли воно? Так от, браття і сестри, понятно, що таке зустріч? Що таке сьогоднішнє свято Сретення? Це свято, коли людина готова зустрітися з Богом, і Бог спускається на таку людину. Оце свято. Хто цей момент пережив, тобто момент зустрічі з Богом, хто пережив у будь-якому розумінні ситуації, чи розуміння, чи слова, той ніколи цього чуда не забуде. Тому що бути з Богом – це величезна благодать. А тому сьогоднішнє свято розкриває тайну нашого життя. Людина може спастись? Може. А без Бога може? Ні. Бог може спасти людину? Може. А без людини? Ні.
І що це яка тайна? Значить, Бог може спасти кожного із нас тільки за, за допомогою нас. Що наша душа не розкривається, а розкривається тільки на щоденщину, буденщину, гріховність, зайнятість, прив'язаність до всього. Як туди вміститься Бог? А якщо наша душа розкривається до Бога, і ми розуміємо, що для того, щоб до Нього прийти, треба покаятися. Треба знати свій гріх, щоб сказати: Господі, прости. А якщо я не знаю, за, за що просить, то я й не прошу. Це ж правильно і логічно. А тому хай нам Бог дає благодатну силу, щоб ми розуміли, яке це сьогодні величезне свято. Його навіть осягнути не можна. Свята якого-небудь немає. Рождество – це величезне свято. Хрещення теж. А сьогодні особливе свято, тому що воно нам розкриває тайну можливої зустрічі грішної людини із святим Богом. Як це звучить? А це звучить так, що в кожного із нас від слів, від цих слів, що я сказав, народжується надія, сміливість, готовність все претерпіть, аби зустрітися з Богом. А тому, браття і сестри, ми наближаємося до посту. Все перетерпім, аби зустрітися з Богом. Ми наближаємося до такого моменту, все видержим, аби Бог нам помагав. Так? Ми наближаємося до надзвичайного чуда. І в чому це чудо розкривається? А воно розкривається в мені. Я можу терпіти, я можу видержати, я можу помолитися, я можу бути милостивим, я можу помолитися за своїх недругів, і я можу помолитися за того, хто щоденно, щочасно, словами не дає мені спокою і відриває мене від мого Бога. Значить, я можу? Я відповідаю: так, Господі, можу, поможи мені. Амінь.